Ми в UZH Towers поруч з ліфтами, які від початку були спроєктовані як частина преміального життя мешканців. Сьогодні з нами представник компанії, що їх встановлює. Вітаю, Романе!
Вітаю!
Ліфт – щоденна частина життя кожного мешканця. У чому головна перевага саме цих ліфтів?
Це швидкість і комфорт водночас. Ліфт рухається зі швидкістю 1,6 метра в секунду, що на 50% швидше, ніж у більшості житлових комплексів, при цьому абсолютно без шуму, без ривків та плавно.
Поділіться, які акценти ви закладали у дизайн.
Це бронзова нержавіюча сталь, дерев'яні панелі, також контурне лите освітлення по кабіні, дзеркала та шкіряні деталі.
Гості стикаються з ліфтом ще до кабіни. Що їх зустрічає у коридорах?
Тут встановлені міцні вандалостійкі двері та кнопки з бронзової сталі. Це виглядає престижно і водночас гарантує довговічність.
Безпека завжди пріоритет. Як поводить себе ліфт у нестандартних ситуаціях, наприклад, при відключенні світла?
В такому випадку спрацьовує система резервного живлення. Кабіна доставляє пасажирів до найближчого поверху та відчиняє двері. Тобто мешканці завжди в безпеці.
Преміальне житло завжди передбачає інженерію, якій можна довіряти роками, завдяки чому ці ліфти настільки довговічні.
Тут канати з Німеччини, безшумні лебідки з ресурсом роботи плюс 70%, європейські двері та аварійні гальма. Понад 60% ліфтових компонентів виготовлені у Європі. Це гарантія роботи на десятиліття вперед.
І нарешті, яке відчуття отримує мешканець, коли щодня користується цим ліфтом?
Це тиша, простір та впевненість у безпеці. Ліфт не просто перевозить між поверхами, він щодня підтверджує рівень життя в UZH Towers.
Дякуємо, Романе, за розповідь про деталі, що підкреслюють статус комплексу. UZH Towers – будинок, де поєднані зручність, надійність та естетика у кожному рішенні.